Всім привіт. Тьома, стой. Ой, помахай. Тьом. Ну помахай. Помахай всім привіт. Що випало? А? Що то? Покажи. Що? Що це таке?
Ням-ням.
Да, який це ням-ням? Що ти мелиш? Ми тільки що їли, щось він так погано їсть, ну це теж із-за зубів їсть по пів тарілки. Не знаю, мені кажеться, що він не наїдається взагалі. Ну хоч він уже, я йому кажу, давай, ложку запихаю, він не хоче. Ну, може, звісно, і наїдається, не знаю. Ну, їсть усе, але дуже мало. Що? Давай знімати. Що вже? Набрав? Капець. Такі погані, каже, лапті ми більш не купимо. Все. Все, стой. На, клади їх собі. Не хоче ходити в лапті, хоче босяком. Давай їх сюди покладемо. Можна? Можна сюди покладемо? Можна, да? Все таке замазане. У нас, возможно, буде дощ. Дивіться, яке небо. Так, йдемо на той двір. Подивимося. Ми вчора набирали басейн йому. Ждемо хімію на здоровий басейн, бо теж ж ніхто не купався опять, нічого не робили, вода позеленіла. Там же ж неділю, якщо нічого не робиш, все, вода зеленіє. Так що ждемо хімію, повинні вислати. Сьогодні були, не знаю, вислали чи ні препарати. Да, Тьома? І все. Та може вже і ми не будемо купатися. Вже <laughs> пів літа пройшло, навіть більше. Ідемо туди, ну пішли. О, ой, фу, в тебе хорошо. Що тут гуска наваляла, да? Давай боті обувати, ти там не пройдеш. Там гуси ходять. Давай обуємо, давай. Давай мамі. Давай мені, подавай боті. Мама буде обувати лялю. Давай, давай. Спасибо, спасибо. Пісок витрусив. Що, сідай до мене на ручки, будемо обуватися. <laughs> Артем опять полюбив батут. Що, мені залазить? Да? З тобою? Залазь, все, давай. І я буду. Все, будемо пригати двох. Ававав, собачка, да? У нас оце як батут ремонтували, порвали всі оці штуки, що прив'язують, оце синє. Де? Ав, ав, ав. І тепер воно все сползає. А це такі ходи, не ходи по синьому. Давай будемо пригати. Ававав сусідів, да? Бррр. Ну, коротше, я бігаю, він за мною і наоборот. О, чекай, ти що?
Не знаю, мене не видно, наверное. Коротше, Артем звалився тут. Я не знаю, де він мокру землю знайшов, може, возле перця. Коротше, замазав півноги собі. Хорошо, що у нас тут є ось <laughs> басейн його. Ну, ми помили трошки, да? Да. І все, бо ми ніяк не дійдемо до огорода. Угу. Підемо до бабушки з Ванею, підемо. Пішли подивимося, що вони там роблять. Підемо? Ну, пішли. Ну що, Артем, дивись, скільки нарили вже пів тачки, да? Угу. Будеш їм допомагати? Диви, яка гарна. Гарна? Да. Що ти хочеш? Що? На. На. Ага. Баба? Чи що ти кажеш? Ні? А що ти робиш? Цибуля. Кажи, цибуля. Можеш казати лук. Так быстрей. Як хочеш, кажи. Є цибулька, да? Не одривається. Все, одірвав. О, диви, вам тачки не хвата. Що, Ваня ще приніс? Ще приніс, да? Дивись, буде як і Ваня, да? Є кавуни? Да. Такі вже, дивись, у нас кавуни. Ти бабушки махаєш, бабушки перерив, віддихає, Ваня тут нам екскурсію. Що? А ось, диви який! О, диви, який здоровий. Ти бачиш? А ось, диви, їх три вместе, диви. Вон, диви, ще більший. Ти бачиш? Ще більше. Є кавун? Угу. Що, що, що? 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 М'ячики, да? Вон зелені ще. У нас вдома є, ми купили. Один кавунчик. Ваня каже, йди, йди, йди сюди. А де ти його взяв? А це старі, прошлогодні, мабуть. Що? Що таке? Ні, рвати ще рано, вони ще маленькі, зелені, бачиш, які? Да, хороший. Хороший кавун. Угу. Є і там маленький, а он диви, здоровий ще є. Вон диви, побачив? Да. <laughs> Оце класний м'яч, да? Ваня, диви, зове Ваню. Каже: "Ваня, пішли. Ваня, пішли". Що він? Що? Помідор? Ні, то не помідор, у нього все помідори. То кавун, м'ячик, диви тобі, дай йому. Клас.
Поїла.
О, вигризли. Це оці гадюки, що літають, мабуть.
Та я ще його тільки що На!
Каркають. Артема злякали, заліз до мене на руки. Ці гави, гави ворони. Ду, ду, ду. Хоп, хоп, Ваня кидає. Нет. Ми не будемо то рвати. Та він так і хоче. Нет. Все. Пошли.
На, Артем, стой.
Який? Дирявий бери той. <laughs> Він тобі все одно не нужен. Що? Пішли, пішли, пішли. Хто там? Помідор. Да. А що ти там шукаєш? Що? Тут нема помідорів. Тут тільки цибуля. Цибуля є, да. І кавун один ось дирявий. То ти вудкам? Ждальова така, да? О, помощник уже викидає. Не викидай. Ти що? Така, звісно, нездорова. Маленька якась. Ну, хоч і є нормально. Та мала. Ну да, це те, що якщо воно не поливалося, то це і так нормально. Ні одного доща не було. Один був якийсь не дуже. Що ти робиш? Зачем ти перекладаєш? Ще й кидаєш. Не надо. Хто там? Ворона чи що? Хто там? А? Не знаєш? Є, каже, цибуля. На. Цибуля. Ні. Ну не викидай, піднімай. Піднімай давай. Давай, ложи сюди. Молодець. Угу. Вау, просто дивіться, скільки малинки. Тьом. Ми не брали нічого. Ніякої не тарілки, ні лоточка. У нас, мабуть, все-таки буде дощ. Бо воно вже, он, дивіться, синє, вже з другої сторони. Що ж це я опускаю, зараз підемо помиємо.
Нямки-нямки. Кажу, підем помиєм. Руки в кого грязні? В цибулі тільки що рився. Подожди, я жменьку зараз нарву і підем помиєм, хорошо? Хоч там помиєм. Що? А улітка, диви ось яка. О, равлик, диви який. Вау. Бач? Чого воно фу? Все, хватить тобі, дивись. Пошли помиємо. Ні, він уже щось жує. Що ти жуєш? Поки я ходила мить, на. Що? Зараз ми якось з куща не їмо. Воно. А, це ж тебе ще руки грязні, воно якесь пильне все. От раніше, коли я поливала його кожного дня, воно не було пильне. Мені не жалко було, ну не страшно давати. А зараз воно реально все дуже якесь пилюче, бо нема дощів. Ні, я даю. Тебе грязні руки. Я дам. Замазаний? Ох, же хвастуняра. Боже, коли в нього волоси одростуть? <laughs> Що? Я хотіла ще фотосесію організувати. На два рочки. На, держи, ще останнє і все. Пішли. І мені це не подобається, що у нього воно такі торчки стирчать. Все, пішли. Опять Артема сьогодні не можу я вкласти. Опять ми поїхали по справах, і він, щоб спав. Коротше, поспав годинку хоча б. Все, спи. Чш-чш-чш. Ми зараз ще їдемо. Може, він ще поспить. А зараз 6 година вечора. Спи. Чш-чш-чш-чш. Так, все, ми вже приїхали. Артем виспався. Тьома виспався? Да? Він поспав, короче, з 11 до 12 дня. Даже часу, наверное, не поспав. Тш. Пісять хочеш? Тікай, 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 бери, бери, бери м'яч, машина їде. Бігом. До лавочки, до лавочки, до лавочки. Сюди, сюди, сюди. Давай, стаємо до лавочки. Молодець. Що він этот, тікає сразу, як їде хто-небудь, машина чи мотоцикл, сразу тікає. <laughs> В двір. Іди сюди, давай до лавочки. Ніяк не розкажу, що він спав з 11 до 12, як ми їздили в місто. І тільки що, як ми їздили, теж нам треба було в одне місто, він поспав 1,5 години, теж нормально. Зараз 7 година вечора. Просто думаю, що не пізно. <laughs> І скільки він засне сьогодні. Да, Тьом?
Оце хоч став брати самокат. Це взагалі ж його не брав. Став ножку. Це ж бачите, воно тут не їде. Не їде воно тут. Ось отут давай. Ось, дивись, ось. А куди ти пішов? Ми йдемо на той двір. Дивіться, де руки. Тільки що ми бачили там знайомих одних і маленьку лялю 9 місяців. Так Артем, як завжди, я не знаю, боїться всіх. Надо, каже, ходити. Ні, ну як, лялю не боявся, він діда боявся, бо ляля гуляла з дідом. І він хотів, коротше, Андрій хотів, щоб вони за ручку поздоровалися. То ляля не боїться, а цей боїться, да? Да, треба на площадку ходити частіше. Що ми з тобою два рази з'їздили і все. А тут, каже, немає, тут свої всі. Ну, цих він нікого то не боїться. Да? Тьома. Ще заїжджали одної бабушки, возили пшеницю тільки що. І вона ж хотіла дати конфетку, каже: "Артем, будеш конфетку?" Я кажу: "Та ми таке йому не даємо". Вона каже: "А печення?" Кажу: "Ну, печення їсть, ну рідко". І пішла йому винесла, дивіться, дід вийшов, сусід там. Винесла йому конфету на палички і снікерс дає, а він не захотів брати. Кажу: "Давайте, у нас Ваня ще є, той такий все з'їсть". Да? Вань. Ой, Вань кажу, да, Артем? А самокат ти не хочеш завести? Все, пока, махай пока. Все, тепер він взагалі не хоче ходити. Давай я зніму. Все. Стой, а ще один. Давай цей знімемо. Ну да, на піску воно погано ходить. Звісно, обутим. Давай, іди, біжи, біжи. От так. Класно. Каже, Ваня розтовк кучу. Вообще, гляньте, на пів вулиці. Розтовкли. Ну, вони тут всією кучею бігали. Всі діти на цій кучі були. Вона отака вообще плоска почти була. Ну, я думаю, воно заметно, да? А тепер Артем лазить. Ну, мені кажется, так лучше, коли вона менша. Хай лучше буде розтовчена, зато не така висока. Да? А що ти там знайшов? А ну покажи мені. Покажи, що це таке. Крейда. Ні, це ням нельзя. Це не ням. Не можна це кушати. Давай я відро принесу, бо що відро складати будеш? Що? Це не ням-ням, ні. Це камушки. Камушки. Кажи, камушки. Все правильно, кидай їх туди, вони не нужні тобі. Ти їсти хочеш чи що? Ні? Кушать не хочеш, ням-ням? Дід стука, він танцює. Дума, що це пісні якісь.
Дід там рубає дрова, сусід. Уже місяць, мабуть, ніяк не перерубає їх. Тьома, Тьома. Тьома, дід рубає дрова? Да? А що ти риєш там? Що ти шукаєш? Що ти шукаєш? Ням, та ти ж викинув його і опять знайшов. Ням. М? Ще шукаєш? Нема. Ти що, танцюєш? Це ж не мелодія. Все, упало, бач? Заховалась. Нема? А ну розривай. Де воно ділось? Найшов, ні? Та десь воно, де ти його зарив? А все, нема. Бач? Нема? Крейда десь загубилась. Ну шукай, порийся, де воно ділось. Он, диви, є. Найшов? Клас! Що, <laughs> будеш танцювати, да? Дід рубає, рубає, пеньок ніяк не розрубає. Ти танцюєш? Каже, щось слабенька мелодія. Щас же ж опять загубиш свій ням той. Що? Положив, зарив, а зараз будеш казати, де вона є, да? Шукати. Будеш шукати крейду ту? О, дивись, падає. Упала, упала, упала. Є. Що? Я не понимаю. Що, ні, не понимаешь тоже? <laughs> Не можеш об'яснити. Короче, Артем покотився з цього піска, отут тільки що головою вниз, і йому все одно. Він встав. Дивіться, що робить. Заліз опять, хоч голова вся в піску. Покажись, а ну, покажись. Та нормально. Молодець, мені подобається, що він падає і не плаче. Або там стукнеться десь, навіть якщо щось здер, кров десь побачив, то він все одно не плакатиме. Молодець, да? Що там побачив уже? Що? А що там таке? Камушек? Да? Нема? Упав?
Що? Бух, глазки дивись, ану покажи. Ну, повна голова піску. Ну нічого. І лізе опять. Чого ж опять звалишся? Отак, да, тільки що бубух. Отак прям упав. Отак, бубух, да? Вставай, на, ось твій кусок крейди. Бачиш? А ось диви, розочка, бачив? Цвіточок, диви який. Що треба робити з ним? Нюхать, да. Ой, хороша яка. Та дуже не нюхать, чи там жуків нема. Ні, нема. Що там, трактор стоїть? Що за ам? Що? А що це до нас кіт не приходить? Папа запретив його, каже, наш кормить тут, щоб ми його не кормили. І тепер він не приходить. Де Саймон? Артем? Де Саймон? Дома в себе сидить, да? Да, ням-ням треба йому давати. Він не хоче до нас уже ходити, бо ми його не годуємо. Не годуємо кота? Ні? Нема Саймона? Нема. Нема Саймона. Ось, дивись, це треба рисувати. Звісно, зараз мені хтось дасть. Ось, диви. <laughs> На, буде вся лавочка порисована. А ну вмієш? Опа, а чо вліво? Ух ти, клас. Оце показала. У нас, звісно, ще багато мілків є. На, ось. А давай вправо. О. І права, диви, хорошо виходить. Пописана буде, конечно, ну нічого, да? Хто там? Трактор їде? Міша їде, да? Міша їде на тракторі, да? Ух, такий трактор. Не боявся? Ні? Ні, не боявся. Що там? Поїхав Міша, да? Махаємо пока. Що? Є трактор? О, там! Поїхав! Так ти любиш ті трактора. Угу. Нравляться тобі? Все, приїхав, да? Рисуй ще, давай. А ну, якою рукою будеш? Вправо взяв, молодець. Ти будеш як Ваня. Ваня в нас теж і лівою може, і правою. Він пише правою, а от різать, наприклад, він ліво ріже. Що? Ти падеш, падеш, пиши ще. Дивись, що це в тебе. Що? Нема? Закриваю тобі. О, що там таке? <laughs> Хто? Хто? Баба? Баба? Тут нема баби. Пиши ще. Будеш писати? Рисуй. Надо доставати доску вже, да, з мілками. У нас вона то є. Ну він щось нею не хотів. Писав фломастерами, а друга сторона мілками, да? Що там? Немає, вже Міша заїхав, бачиш? Ту, заїхав. Крейда, кажи, крейда. Крейда. Все? Що? М? <laughs> Ти думаєш, що це мелодія? Вони в м'яч грають. Ось Артему дала бабушка одна. Конфеты зараз Вані віддамо, спросимо. Їсть, так вони в м'яч грають. Вань, ти їси отаке? На. Бо Артем же ж таке не їсть.
А що це? З чим?
Снікерс.
А що, якась нова?
Ну, що ти ореш? А, м'яч забрали, понятно. Іди з ними грай. Давай, каже, буцайте мені. <laughs> Давай, бери м'яч. Кажи, це все. Артема розстроять. Буцай їм, не забирай. Давай, буцай, молодець. Артем не хоче уходить. На вулиці похолодало, я прям замерзла. Він ще й ходить босяком. Що? А що ти шукаєш? Кого ти зовеш? О, поїзд їде там, да? Чута, гуде в лісі. Все, махай всім пока. Тьома, Тьом, махай пока. Буду його зараз затягувати, бо в нас сьогодні виключають 9 часов світ, обіцяють. З 9 до 12 ночі не буде світла. Ви бачите зуби. Все, махай пока. Все, кажу, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока. Тьом, махай пока. Артем! Йому ніколи за м'ячом дивиться.